Добрий день, шановні наші друзі! Знову наш канал Сад Чередниченків, і сьогодні знову не про хурму. Чому? Тому що в мене така трапилась відпустка. Я вже казала в останньому відео, що я приїздила до доньки своєї в Польщу, була там, а тепер приїхала у Мюнхен до сина. Була я тут 3 дні, сьогодні я від'їжджаю вже до Польщі знову, а тоді там через недільку-другу я поїду вже назад в Україну. Бо треба вже там весна вже, треба вже, так сказати, викладати відео по темі. <laughs> Така по садівництву, по нашій хурмі і так далі. Довго думала, яке вам викласти відео, тобто на якому фоні, тобто де його викласти, це відео. Хотіла в центрі, там, де Марін Палац, ми з Антоном їздили, ми їздили ще в один дуже красивий храм, там заїжджали. Але тут у нього неподалеку знаходиться непоганий такий парк, садочок такий красивий. Он, до речі, бачите, в них теж бувають сирени. <laughs> Ну, це, мабуть, міліція або поліція, або, я скажу, міліція, поліція або скора помощь, мабуть, так, швидка допомога. Так, але все-таки подумала і вирішила, що я вам хочу показати, як живуть наші люди в Україні, тут, ой, у Мюнхені, як їх приймають, які їм видають апартаменти, де вони живуть тут. Тобто я хочу показати просто, де живе мій син. Це звичайний будинок, п'ятиповерховий, да, Антон, десь будинок, п'ятиповерховий будинок, в якому живуть звичайні люди, ну, як корінне таке населення живе тут в цьому домі, але один етаж зробили під, ну так, розселили тут наших хлопців. Ну, тут, до речі, не тільки наші хлопці, тут є і люди, які приїхали, хлопці, які приїхали з Афганістану, да, які ну, десь з Туреччини приїхали, і декілька хлопчиків живуть тут з України. Я вам покажу, як вони тут живуть, в яких умовах вони проживають. Тобто, ну, я думаю, що може от в такі часи скрутні, як війна, може якась мама подивиться, знаєте, що це, як тут. І ось коли ми, наприклад, відправляли Антона, для нас це було дуже така, ну, я дуже хвилювалася, куди його, як його. І ми передивлялися багато відео, і, ну, ми тоді не знайшли жодного відео, де, це було 3 роки тому назад, де б люди показували, от, в яких умовах вони живуть. А мені це було тоді дуже-дуже важливо, бо я відправляла все-таки свою дитину сюди. І я думаю, що це зараз, оце я, мабуть, і покажу. Я знаходжусь у кімнаті, це така кімната така інтеграційна кімната. Тобто тут вони, як би можна сказати, збираються, у них тут ігри, тут є і настольні ігри, ну так, таке, також вони тут використовують цю кімнату як їдальню. Також.
Значить, бачите, тут висить у них карта, мапа висить, да, на українській мові мапа, бачите, висить мапа, де можна подивитися, да, хто звідкіля приїхав і взагалі де що розташовано. І, значить, я покажу. Зараз я трошечки розповім, що я бачила тут у Германії, такого цікавого, в Мюнхені я маю на увазі, да? А тоді я візьму камеру і трошечки вам покажу, бо зараз тут нікого немає, всі на праці. І я вам покажу швиденько або на навчанні, що тут, як тут. Це буде наприкінці. А швиденько вам так покажу все. А зараз я вам трошки хочу сказати, що може комусь буде це теж цікаво. Їхала я поїздом із Польщі в Мюнхен. Поїзд їде часов 12 десь приблизно. І, до речі, ці поїзди пустили, потяги пустили буквально недавно, їх не було, цих потягів. Вони ось буквально десь, може, там з півроку, як цей потяг ходить. Їде він до Мюнхену 12 часів і 12 годин, і ще він, значить, щас, хотіла сказати, що, до речі, для Європи він квиток не дуже дорогий. Значить, квиток коштував мені 2200 тисяч гривень. 2200 гривень. Отак от коштував мені квиток. Так, поїзд був чистий, красиво, все хорошо. Єдине, що тільки, звичайно, місця були сидячі. Тобто це було купе на 6 місць, де можна було сидіти. Звичайно, ну, я їхала ніч їхала, вночі їхала. І, звичайно, це було, получалось, що спати мені приходилось сидячи. До речі, спальний вагон коштує в районі 4 тисяч гривень. От. Ну, звичайно, коли на наші гроші приходиться на всьому економити. Щодо економії, ще хочу вам сказати. Мюнхен, ну, вообще, взагалі Німеччина, це дуже, ну, я думаю, що це я Америку не відкриваю для вас, коли я скажу, що Мюнхен і, до речі, вся Германія, це дуже страна все-таки грошей не таких, як у нас. Вона дорожча, ніж Україна, і дорожча, ніж Польща. У Польщі було більш-менш, мене так ціни не лякали. А хочу сказати, в Німеччину я приїхала на 3 дні і, до речі, дякувати Богу, що я не більше тут не залишаюся. Просто тут таке складне, ну, дороге життя, що просто кожен день в тебе тисяча, тисяча, отак от, тобто воно все йде, це дуже, дуже, дуже дорого. До речі, хочу сказати, от, наприклад, квиток на день, проїзний квиток, щоб їздити по Мюнхену, коштує 10 10 євро і 10 центів. Тобто це виходить на наші гроші, ну, десь приблизно там 550-600 гривень, десь приблизно так виходить. То це для нас все-таки немаленькі гроші. А дивилася, як жіночка купляла квиток на місяць, то цей квиток їй коштував 3 тисячі гривень на наші гроші. То це для когось це просто наша пенсія, можна навіть сказати так. У деяких пенсіонерів є така пенсія. То, звичайно, це не наші гроші. До речі, дуже дорого і в магазинах, тобто все воно починається з пів євро, там євро, євро 50, а коли ти переводиш на наші гроші, то це, звичайно, це виходить 500-600 тисячі, тисячі, отак от вони розлітаються, і ти розумієш, що ти, ну, розумієш, що тут довго ти знаходитись не можеш. Просто ти от ми хотіли з Антоном, я коли їхала, я планувала поїхати подивитися на Альпи. До речі, вони тут знаходяться недалеко. Але Антон мені сказав, ми порахували, скільки це буде стоїть дорога. І я взялась за голову, сказала ні. <laughs> Ми краще походимо тут, подивимось тут. От, ну, як звичайна матуся приїхала, треба ж було і дитині тут час приділити і щось приготувати смачненьке. Це ж ми ж українські жінки, правильно? Ми ж без цього не можемо. Ну як це так, поїхати до своїх дітей і щось гарненьке, не смачненьке не приготувати. Да, то, звичайно, Германія мене в цьому плані дуже, ну так, напрягла. Хочу сказати, що хурми треба багато і багато вирощувати, щоб тут поїхати хоч би сюди на днів 10, так от, да, побути тут. От, тобто мені 3 днів вистачило ось так. <laughs> Так, ще, ну, мабуть, що буде ще цікаво сказати. Ще скажу, що люди тут, до речі, ось що мене вразило, що люди всі, ну, до речі, тут дуже чисто, отак скажу, да? Чисто. Все воно прибирається, все вимивається. В принципі, люди такі всі чистенькі, охайні ходять. І дуже мене вразило, чесно кажучи, я дуже люблю гарну обувь, да, взуття гарне. То я дивлюся, яке взуття у людей тут, майже у всіх людей дуже гарне, таке міцне, таке прям, ну, як взуття, яке, ну, я ні на кому не бачила таких розірваних шкарпеток, якихось там, знаєте, китайських, там якихось, все таке дуже качественне, дуже якісне взуття. Оце мені що дуже так ще теж сподобалося. І, ну, мабуть, ну, звичайно, за 3 дні, ну, що ми змогли таке багато так побачити? Я побачила людей, я побачила ціни, я побачила транспорт, все ходить як часики. Звичайно, тут, якщо ти виходиш і на остановці написано, що через 3 хвилини буде автобус, наприклад, він прийде через 3 хвилини. Це так і є, дійсно. А все зроблено для людей. І, чесно кажучи, Метро, оці всі ескалатори, всі для інвалідів, оці пандуси, підйомники, ну, ліфти, які приїжджають зразу ну, тобто ти можеш з коляскою або з якоюсь валізкою, або з велосипедом, ти можеш знизу приїхати зразу на верхівку і там пересісти, куди тобі далі вже двигатись. Це теж дуже таке, знаєте, хочу сказати, що якось дбають, ну, видно, що дбають про людей. Це теж так, до речі, да, ще дивилася, ще хочу зауважити на чому ще. Поки я їхала, я ж проїжджала там Чехію, проїжджала Австрію і Німеччину. То хочу сказати, що от з потяга дивилася у вікно, ну так було цікаво, що, от, мабуть, от стоїть одна хатинка якась. Ну, у нас би вона була така занедбана, така, ні дорог до неї, нічого б не було. Але там от в полі стоїть якась хатинка, до неї підходить, є під'їзд, є дорога, вона розчищена. До речі, був сніг тоді, вона розчищена, вона хатинка прибрана, охайна, все складено, дрова. Ну, якось, знаєте, от дивишся і, ну, душа радіється, тому що, ну, так хочеться, щоб у нас так було, дуже-дуже хочеться, щоб у нас був такий порядок, щоб так було все, ну, якось по-людськи гарно, розумієте? Ми вічно, у нас то грошей не вистачає, то на все це, на бит оцей такий наш, да? О, тому це мені дуже сподобалось теж. Ще я хочу сказати, що про погоду. Буквально 5 хвилиночок ще про погоду. Коли я виїжджала з Польщі, то в Польщі було мінус 10. Донька мені казала, що позавчора було в Польщі мінус 20 вночі було. Тобто це дуже, дуже така собі була, ну, дуже, дуже холодно. Тут в Мюнхені я приїхала навіть, дякувати Богу, я вділа кросовки. Ось, і в кросовках ми тут ходимо, і я дивлюсь, що тут, ну, тут немає, поки немає такого снігу. Я дивлюсь, що він трошки був, але колись, зараз вже снігу немає. І температура така, коливається від мінус 5 вночі до плюс 5 в день. Сонце і, до речі, і якось, чесно кажучи, мене вражає якась різка зміна погоди. То зранку просипаєшся сонце, поки вийдеш на вулицю, вже вітер, сонця немає. Поки там походив по городу, дощ починається. Тобто якісь такі різкі, ну, такі перепади погоди, настрій погоди такі. Ось, ну, мабуть, я думаю, що тут би хурма добре росла.
От я так само собі гадаю, дивлюсь, ходжу на рослини. Думаю, що хурма тут досить би непогано росла, вологі тут їй було б точно достатньо, і зими тут якісь вони м'які, не такі, наприклад, як от дочка моя живе в Білостокі, то я ж кажу, там, до речі, холодно, і мені телефонували люди з Житомирської області, вони мені казали, що в них було мінус 28 градусів в цьому році. То у Мюнхені тут такої температури не було, тут було більше, ну, мінус, син мені казав, мінус 12, отак от десь, ну, 15 там було там трошечки, але більше не було тут. Нижче температура не опускалась. Ну, отак от я вам трошечки розповіла. Може, якщо будуть ще якісь питання, ви пишіть мені в коментарях, я відповім. Може, комусь щось цікаве, може, хтось свою дитину теж хоче відправити. Я все, що зможу, я вам покажу. А зараз я забираю камеру у Антона. Ви ж знаєте, що ми завжди знімаємо, з нас з Володією, ну так, ми повелося вже, що ми знімаємо, нічого не монтуємо, як є, так і показуємо. Так? Зараз я покажу вам, як живуть хлопці тут. Давай, Антоша, мені камеру. І спасибо, дякую. Так. І я покажу вам так швиденько, поки хлопців немає, я вам зараз все покажу. Значить, дивіться, оце в них вход, і їх оця така, ну, хатка така їх, вона ділиться на два рукава таких. Один з однієї сторони, да, і з другої сторони. Отак от. Зараз ми швиденько, я вам покажу, значить, отут знаходиться кімнати хлопців. Звичайно, до них ми заходити не будемо. Ось одна кімната, ось друга кімната, а посередині знаходиться туалет. Ну, давайте я вам покажу, щоб ви розуміли, що таке, як тут, по-перше, чисто. Тут хлопці, але тут чисто. Дивіться, все чистенько. Це не спеціально, тут ніхто не прибирав. Воно все тут чистенько. Бачите, туалет, пральна машина, рукомийник, все чистеньке. Бачите, це <laughs> я знімаю тут все. Тобто, ну, така здорова ванна кімната одна така, да? Тепер йдемо далі. Оце кімната мого сина Антона. Зараз ми сюди зайдемо, я вам покажу, що це за кімната. Він мені сказав, що вона в нього середня кімната. Тобто у хлопців є трошечки більше, а у нього вона середня, є менше, є більше. Ось така кімната, бачите, все біленьке, все чистеньке, ну як в Германії, бачите, отак. Ось. Кровать полуторка. Ось. Оце всі то кресла, це він все притяг, уже там люди віддавали задарма, да? І він оце притяг собі. Кресло тут притяг, стол притяг, а кровать тут стояла, стілець йому теж, ну, стул йому дали тут. Ось, це, бачите, он якийсь телевізор йому хтось віддав, теж, до речі, здоровий. Ну, ось такий телевізор віддали йому. Ось, так, ну, давайте подивимося ще, що показати. Це, ой, щас, одну хвилинку, щас я Ага, це балкончик невеличкий. Чого йому сподобалася ця кімната, він її вибрав, тому що тут все-таки є балкончик, бачите? Невеличкий, але все-таки дуже хорошо. І вид з балкону. Тут, бачите, люди, до речі, тут багато їздять на велосипедах. І бачите, яка погода, немає снігу. Да, снігу немає. І ось якби, я не знаю, як би вам показати, отам внизу, ота біліє таке, це проліски. От, <laughs> зацвіли вже проліски тут. Тобто, наскільки тепліше тут, ніж в Польщі, ніж в деяких районах України. Ну, тобто, звичайно, що Миколаївську область не беремо, там Одесу, але та зона невкривного виноградарства, де ми живемо, тут, звичайно, тепліше. Там знаходиться парк у них, там, ну, в общем, зона така дуже цікава. Цікаве місце таке, мені подобається. Ну, ось така в нього кімнатка. Так, тепер, до речі, бачите, все нормально. Все, що потрібно для життя, все є. Тобто йому все це надали. Тепер перейдемо сюди. Це тут теж, бачите, така кімнатка, така, як сказати, гостьова така. Да? Вони тут сидять, теж снідають хлопці. Оце, бачите, одна кімната, ще одна кімната. І ось ще одна ванна кімната. Теж давайте подивимось. От. Все чистенько, все гарненько, бачите. Тут же не ванна, а душова така, як душовий піддон. Ось, все чисто, здорово теж. Тобто дві ванни кімнати. Світло виключаємо. Ще одна кімнатка хлопчика, бачите. І, ну, я думаю, що це буде теж цікаво вам подивитися, що кухня. Кухня невеличка, але подивіться, яка вона. Тут все є. На цій кухні, в принципі, все тут є. Тут чисто, ну, чисто, тут вони, хлопці, прибирають. Прибирають по черзі, там у них мусор от стоїть. Так, є посудомийна, як воно, да? Машина, посудомийна машина. Тут у них є така, бачите? От, індукційна печка, духовка дуже непогана, витяжка. Тобто у кожного хлопця свій шкафчик. От. Ну і ось така невеличка, бачите, вони і як і мікроволновка, гриль, чайник. Все, що треба для того, щоб там приготувати собі їжу, в принципі, все є. Ось такий красивий вид з окна, він виходить прямо на, як сказати, на двор виходить. Ось.
Ну, ось таке відео. Я думаю, що може комусь це буде цікаво, може і ні, а може, ну, тобто, дивіться ті, кому, звичайно, цікаво. Може, я ж кажу, коли я свою дитину відправляла, мені б таке відео дуже було б корисно подивитися. Ось, то, може, якась <laughs> матуся з татом подивляться і теж відправлять свою дитину сюди. Тобто, в принципі, все нормально. Дитина отримує кошти, кошти отримує він, ну, поки що тут 500 євро оці платять виплати. Ще він працює на міні-джопі, теж там трошечки заробляє гроші, ну там не можна більше, ніж 500 гривень заробляти. От, і, ой, ніж 500 євро заробляти, <laughs> я вибачаюсь, да. Привикла до гривень. Ось, ну, ось якось так, якось так. В принципі, не шикує, я скажу так, але жити можна. Якщо нормальний, розумний хлопець, якщо особливо тут дуже ціняться ті, хто хоче вчитися, ось, все можна, і німецьку можна вивчити, і Антон уже шпрехає тут по-німецьки, мені все переводить, я, звичайно, як ота собака, все дивлюсь тільки очима, нічого не розумію, <laughs> нічого не розумію, він мені все переводить. От, уже за ці роки він вже, ну, вивчився, можна сказати, спілкується вже він нормально. Ну, ось так. Я бажаю, щоб скоріше всі наші діти, звичайно, щоб всі наші люди і наші діти, вони були вдома, і щоб у нас був мир, і щоб все було в нас добре, і щоб чого нам стоїть, так, чого ми не можемо мати таку ж саму країну, чого ми не можемо бути, щоб у нас все було так охайно, чистенько, щоб все так було, ну, якось по уму. Ведь все ж це можна, все можливо, ну якось, ну ніяк у нас такого немає. Дуже жалко, дуже дивишся і дуже, звичайно, душа за все це болить. І хочеться, щоб у нас було так, а то ще й краще. Я думаю, що все і так і буде у нас. Чи доживемо до цього, чи ні, я не знаю, але я думаю, що все, що повинно бути в нас в Україні, ще й краще. Бо наші люди не перевершені, не перевершені. <laughs> На все добре, всього, всього вам найкращого і миру. До побачення.